Hello and welcome to English with Love. Сьогодні я продовжую знайомити вас зі словами-маркерами, які вживаються в the present perfect tense. Запитання How long передбачає вживання саме цього часу. У відповіді ви почуєте for або since. Давайте поглянемо на наступну ситуацію. Kelly is a student. She studies at college. She started her studies in September. Now is March. How long has she been a student? She's been a student for 6 months. Or we can say she's been a student since September. How long, як довго або як давно використовуємо у запитанні. У відповіді можемо використати слово for, щоб охопити весь період тривалості дії. For a week – тиждень, for 5 years – протягом 5 років або 5 років, for an hour – годину і так далі. Слово for дуже часто не перекладається, проте воно має своє значення. For показує, що дія триває протягом певного часу. Воно охоплює весь період тривалості дії. На противагу йому ви можете використовувати у відповіді слово since. Since показує відправну точку. Since Tuesday – з вівторка. Since 7 a.m. – з 7 ранку. Since 2022 – з 2022 року. Давайте повернемось до нашої Kelly. Kelly has been a student for 6 months. Kelly уже 6 місяців як студентка. Охоплюємо весь період, починаючи з вересня по березень. For 6 months. Або ж Kelly has been a student since September. Показуємо за допомогою слова since, коли ж вона саме стала студенткою. Since September. Найпопулярніші time expressions з for Наступні: for 5 days, for a long time, for 6 years, for an hour, for 5 minutes та багато інших. Дуже поширені наступні вирази зі словом since. Since Monday, since 1993, since Easter, since I was 6 years old, since we returned. For example, my cousin has lived abroad for a very long time. Мій двоюрідний брат дуже давно живе за кордоном. Або ж my cousin has lived abroad since he was 5 years old. Мій двоюрідний брат з 5 років живе за кордоном. Зверніть увагу, що в даному випадку після since ми вживаємо past simple. Since he was 5 years old. Наступний вид запитання також дуже поширений. Have you ever gone diving? Yes, twice. Have you ever ridden a horse? No, I haven't. Ми використовуємо даний тип запитання в Present Perfect, щоб поцікавитись у людини, чи вона коли-небудь в своєму житті проживала певний досвід. Слово ever в даному випадку має значення від народження і до цього моменту. Have you ever seen elephants? Have you ever been to Chicago? Якщо ви певний досвід переживали, ви можете відповісти коротко. Yes, I have. Have you ever been to Chicago? Yes, I have. Починаємо питання з have. У відповіді буде have. Якщо ви хочете відповісти повним реченням, то давайте поглянемо на заперечну відповідь більш детально. Have you ever been to Chicago? No, I have never been there. А якщо у відповіді у вас зустрічається слово never, згадуємо золоте правило англійської мови. В одному реченні два заперечення не вживаються. Якщо у вас є never, вам не потрібна частка not. Ви вставляєте never у стверджувальне речення. Або ж ви можете використати другий варіант, але він менш поширений. Якщо ви використовуєте у заперечній відповіді частку not, never ми вже не вживаємо, але замість нього ми можемо вжити слово ever. Have you ever seen elephants? No, I haven't ever seen them. Мені особисто подобається перший варіант зі словом never, я його і вживаю. Це все на сьогодні. Я вам щиро дякую за увагу. Прошу підписатись на канал, зробити всі інші маніпуляції, залишити коментар. Я завжди рада вашим лайкам та підпискам. Hit the notification bell. Thank you for your attention. Take care, stay safe. See ya!